Ми з вами знаходимося на компостувальному майданчику підприємства «Агрофірма «Колос», на який стікається вся сировина, яка може представляти інтерес для створення повноцінних нормальних компостів. Що це мова йде? Це ми, маючи велику тваринницьку ферму, ми маємо багато відходів тваринництва, ми маємо відходи переробки насіння, ми маємо відходи всіх галузів, які сьогодні працюють в підприємстві. Розрахувавши ту чи іншу рецептуру, ми можемо виготовити різні компости, як і органічні, так і органічно-мінеральні, так і інші компости. Ну і ще саме головне, для чого цей майданчик створений, це нам дає можливість відпрацювання моделів для наших партнерів, виходячи з технологій, виходячи з того, що ми є виробниками біологічних препаратів, мікродобрив, які входять складовими у виробництво компостної маси. З цього компостного майданчика основна маса потрапляє на наші поля, і з гордістю можу сказати, що ми виходимо на обґрунтований показник. Тобто на кожен гектар ми можемо собі дозволити 8-10 тонн органіки вносити в вигляді вже повноцінного компосту, який сприяє як процесу ґрунтоутворення, так і забезпечує процес живого ґрунту і, відповідно, розв'язує ті проблематики дисбалансу, які зазвичай є на кожному полі сьогодні в нас в Україні. Якщо це буде органічно-мінеральний компост, то ми можемо собі дозволити, там, прикладом, якщо господарство має гній великої рогатої худоби, має гній свиней, має куриний помет, може брати відходи там з виробництва, любого харчового виробництва, і відповідно розраховується норма, всі вони об'єднуються, за допомогою аераторів, відповідно, це все діло перемішується, створюються такі бурти. І коли ми будемо говорити про органомінеральний компост, то ми здатні додати той чи інший безпечний мінерал, який в повній об'ємі буде застосований в технології, який буде перетворений в доступний елемент фосфору, чи кальцію, чи магнію, і відповідно уже готове комплексне добриво за один проход однією машиною буде розподілене на полі, зароблене, і це створить позитивний момент через те, що коли самостійно розкидаємо той чи інший мінерал по полю, то не завжди є умови вологості там, чи температури, щоб перший рік знову ж Це було все доступно і щоб воно не промилося в нижні горизонти, або коли має легку летючу форму, щоб воно не піднялося в атмосферу і не несло нам тої екологічної загрози, як зазвичай це відбувається. Якщо говорити про фази, там, які використовуються в період компостування, то вони ж природою створені, вони не нами. Спочатку це мезофільна мікрофлора, ми її запускаємо, вона починає перетворювати жири, білки, і плавно ми доходимо до термофільної фази. От на термофільній фазі зосереджуємо увагу, щоб як максимально була висока біологічна активність, відповідно зволоження до відповідного рівня, і зрозуміло, щоб цей процес був направлений на максимальне збереження органіки, бо це органічне добриво. Це повинно бути не менше, там же ж отримано 80% органіки. Коли ця термофаза вже вона закінчується, нам через знову ж комплекс біологічних препаратів, спеціальних добрив, ми повертаємо його з термофільного у мезофільну фазу, і знову ж ми маємо сипучу структуру, ми маємо вже насичення в балансі всіма мікро-макроелементами, ми маємо гарну мікробіологію, практично таку, як нам потрібно, відсутність патогенів, і відповідно вже є практичне застосування органічних добрив як джерела органіки і як джерела розселення корисної мікрофлори на наші поля, які ми часом нищимо через незрозумілого походження пестициди, через великі колеса, які ущільнюють ґрунт необґрунтовано. Тобто різні ці всі моменти, тому ми комплексно це розв'язуємо як і механічним способом, тими чи іншими агрегатами, так і відповідно через оцей комплекс органомінеральних добрив, які активізують життєдіяльність в наших ґрунтах. Під кожну фазу, фаза там старту, фаза піку і фаза фінішу, коли ми призводимо до стабілізації. Через механізм мікробних препаратів ми залучаємо з атмосфери велику кількість азоту, які йдуть на процеси перетворення. Тобто це досить складна, але тим самим вона для сучасного аграрія доступна технологія управління. Теорія управління тут на компостному майданчику дозволяє зробити правильну технологічну операцію в полі і вийти на сталі показники, як і вологозбереження, так і ґрунтозбереження, і відновлення тих процесів, які там мають відбуватися.